Заправив автомобіль на А З С свого міста, зробив внесок у його розвиток. Із такими закликами у Чорткові звернулись до місцевих водіїв підприємці. Згідно Податкового кодексу України, від роздрібної торгівлі підакцизних товарів, у тому числі й палива, п'ять відсотків усіх коштів іде в бюджет міста. Тому збільшення купівлі місцевого акцизу може значно збільшити надходження у міську казну.
Якщо збільшити цей податок хоча б на десять відсотків, це в районі шістсот тисяч гривень. А це досить реально. Поясню чому. Особисто я, коли раніше їхав до Тернополя, зупинявся в Теребовлі, так? І там лишав кошти, там заправлявся. Тепер же я спочатку заправляюсь в Чорткові, а тоді вирушаю в дорогу. І таких прикладів є дуже багато.
Цю ідею підтримала більшість активних підприємців. Мешканцям Чорткова ініціатива сподобалась.
Ми подумали, як донести цю інформацію до людей. Спочатку ми розробили інформаційний плакат, розмістили його в соцмережах. Люди активно це підтримали. Це нас вдохновило. І що ми зробили? Ми зібрали кошти, орендували три білборда і розмістили там інформацію. На даний момент ми вивчаємо досвід інших міст і будемо обов'язково втілювати аналогічні соціальні проекти.
У дві тисячі п'ятнадцятому році від акцизних товарів в бюджет Чорткова надійшло близько десяти мільйонів гривень. Тому подібні проекти потрібно розвивати надалі, щоб збільшувати показники, переконаний міський голова.
Ці кошти ми використовуємо на розвитку, кошти йдуть на ремонт доріг, кошти йдуть на розвиток міста. І тому саме такий соціальний проєкт, саме така реклама на бікбордах, на сітілайтах повинна привернути увагу водіїв, в першу чергу чортківчан, що якщо подорожуєш, їдеш далеку дорогу, так, за межі нашого міста, заїдь на нашу заправку. Заправся якісним пальним в нашому місті. Залиши свою лепту, свою частинку себе, в тому числі, для розвитку міста. І тоді контролюй, куди йдуть ці кошти, і разом творимо місто Чортків.